Триває ефір Українського радіо Чернігів. Далі будемо говорити про те, як працює Державна аудиторська служба у Чернігівській області. Інформаційним приводом для цієї розмови стало останнє засідання обласної координаційної ради з питань розвитку підприємництва, яке відбулося на початку червня. Там деякі підприємці скаржилися на те, що з боку Держаудитслужби є перешкоджання їх діяльності. Тож сьогодні будемо з'ясовувати, як працюють і що перевіряють державні аудитори Чернігівщини. До студії ми запросили начальника управління Північного офісу Держаудитслужби в Чернігівській області Олександра Кондрашова. Вітаю вас, пане Олександре. Отже, скажіть, скажіть, за що критикували роботу аудиторів області і наскільки ця критика, на вашу думку, справедлива?
Доброго дня. По-перше, дійсно, Держаудитслужба прислуховується до критики об'єктів контролю, до критики суспільства. І е, хочу зазначити, що е, ми проводимо щотижневі телефонні е, бліц розмови з тим чи іншим скаржником. Ми проводимо прямі лінії керівництва нашого управління в особах начальників підрозділів профільних працюють з скаржниками і працюють з тими людьми, у яких є проблемні питання.
А скарг багато надходить до вас?
Скарг ні, проблемних питань да, тому що об'єкти контролю, суб'єкти підприємницької діяльності звертаються до нас з метою більше роз'яснення наших повноважень, врегулювання яких спірних питань стосовно надання тих чи інших документів і таке інше. Тобто, в основному ці звернення до нас мають характер роз'яснювальної роботи нашої служби. І в меншій мірі, безумовно, це скарги, але є, якщо конструктивні, ми завжди на них реагуємо і дуже правильно сприймаємо критику.
Угу. Ну, а тепер, от якщо говорити про вашу безпосередню роботу, давайте заакцентуємо увагу на тому, за якими напрямками ви здійснюєте сьогодні перевірки.
Перш за все, Держаудитслужба, нашими об'єктами контролю є державні і комунальні підприємства. Також установи, організації державної форми власності.
Тобто там, де є державні кошти.
Тільки державні кошти, тільки кошти місцевих бюджетів або це кошти фондів допомоги міжнародні.
Угу.
Суб'єктом підприємницької діяльності ми е, маємо точки дотику виключно в рамках зустрічних звірок, які ми робимо під час контрольних заходів на своїх об'єктах контролю. До речі, сьогодні в мережі в Чернігівській області ми маємо тисячу двісті об'єктів контролю. Нас сімдесят вісім осіб в управлінні, ми охоплюємо весь регіон Чернігівської області.
Мгм. Е, Ну і дивіться, якщо говорити про вашу роботу, от є якийсь е, певний алгоритм, е, за яким Держаудитслужба проводить перевірки? От коли е, ваші аудитори, в якому випадку здійснюють перевірки і якого вони характеру?
Наш орган державного фінансового контролю, управління Держаудитслужби в Чернігівській області, проводить свої заходи виключно на підконтрольних установах. І статтею два Закону України про основні засади здійснення державного фінансового контролю в Україні чітко визначено, що є підконтрольні установи. Як я вже і казав, це і міністерства, і відомства, це державні фонди, фонди державного соціального страхування, різні бюджетні установи і суб'єкти підприємництва, які отримують бюджетні кошти і використовують їх або е, управляють державним чи комунальним майном. А на сьогоднішній день Держаудитслужба в своєму арсеналі має чотири види контрольних заходів. Це інспектування, це державний фінансовий аудит, моніторинг закупівель і перевірка закупівель. Це всі різні заходи, вони мають різну мету, вони мають різні терміни для проведення і різний порядок планування. Майже всі заходи у нас заплановані згідно плану графіку, який затверджується Центральним апаратом Державної аудиторської служби України. Тільки моніторинг процедур закупівель ми здійснюємо в позаплановому порядку. Всі інші заходи заплановані.
Е, Ну і якщо говорити про результати роботи, е, можете м, навести от якісь там резонансні справи, е, якісь, е, ну, проілюструвати, так би мовити, вашу роботу конкретними прикладами чи фактами?
Так, в принципі, у нас досить значна кількість тих чи інших фактів порушень фінансового законодавства, які ми встановили за дві тисячі двадцять четвертий рік, дві тисячі двадцять третій частково роки. Але, на мій погляд, я сконцентрую, мабуть, увагу слухачів на двох найвеликих міських громадах. Це громади міста Чернігова і міста Ніжина. Так, ми провели в двадцять третьому році державний фінансовий аудит Ніжинської територіальної громади.
Там ми охопили майже всі комунальні підприємства своєю увагою різними способами фінансового контролю державного. Це і ревізії, це інспектування, це і збори інформації тощо. Слід зазначити, що ми винесли на розгляд керівництва Ніжинської міської ради двадцять дві пропозиції. І я хочу відзначити, що вже п'ятнадцять з них вони усунули, виконали і врахували в своїй подальшій роботі. Стосовно цифр, то в результаті аудиту і ревізій ми встановили неефективних управлінських дій і фінансових порушень на суму майже сто сімдесят чотири мільйони гривень. Ще раз хочу підкреслити, що керівництво Ніжинської міської ради в конструктиві з державними аудиторами і максимально швидко усовує встановлені недоліки, враховує їх в подальшій своїй роботі. Стосовно Чернігівської міської ради, трішки ситуація була по-іншому. Тут е, було і е, в результаті проведеного нашого аудиту і невеликі конфліктні ситуації, ми роз'яснювали законодавство е, посадовим особам. Е, було і спроби перешкоджання нашій діяльності локально, безумовно, не е, на всіх комунальних підприємствах, яких ми охоплювали своєю увагою, але були такі випадки. Всі ці випадки були повідомлені правоохоронні органи про всі ці випадки, і правоохоронні органи відкрили кримінальне провадження за статтею триста п'ятдесят один «Перешкоджання законній діяльності працівникам органам фінансового контролю». Також ми охопили під час аудиту одинадцять об'єктів комунальної власності в Чернігівській міської адміністрації. І дослідили суму майже на сімнадцять мільярдів гривень. Виявили фінансових недоліків на суму два і три мільярда гривень. Були цікаві кейси під час аудиту Чернігівської міської громади. Це такі, як і схема виводу землі з Чернігівської міської громади під будівництво житлових будинків з подальшим переоформленням права власності таких земельних ділянок на забудовників. Тобто, фактично, на безоплатній основі Чернігівська міська громада передавала забудовникам з комерційною метою без якої відчутної компенсації для міського бюджету. Ми вважаємо це незаконно, неправомірно. Ми це зафіксували в аудиторському звіті і передали в правоохоронні органи. Наразі Національне антикорупційне бюро займається даним кримінальним провадженням. Я хочу вам тут зазначити, що, повертаючись до аудиту міста Чернігова, всім відомий був транспортний колапс в травні місяці цього року. В своєму аудиторському звіті наші фахівці ще в січні місяці попередили про можливий такий колапс органи місцевого самоврядування Чернігівської міської громади і військову адміністрацію. Тобто ми вже бачили тоді, що таке господарювання, таке, така транс, програма транспортна в місті, вона має серйозні ризики, що цей колапс трапиться. Тобто ми йдемо шляхом рекомендацій, йдемо шляхом побудови ефективної подальшої роботи органу контролю по управлінню його місцевими фінансами і комунальним майном.
Угу. Пане Олександре, от в таких конфліктних ситуаціях на перший план виходить, як то кажуть, доказова база. От виявлені вашими працівниками порушення, вони належним чином досліджуються якось під час перевірки?
Ми обов'язково враховуємо всю законодавчу базу, всю нормативно, нормативно-правові акти, які діють на стан проведення контрольного заходу, тому чітко прописуємо все таким чином, яким буде відповідати діючому законодавству. Безумовно, є у нас, скажімо так, різний погляд суб'єктами контролю на трактування того чи іншого пункту законодавства. Ці всі питання ми вирішуємо в декілька варіантів способів вирішення. Ми закінчуємо захід контролю, потім наш підконтрольний об'єкт має право і термін подати відповідні заперечення. Комісійно ми розглядаємо такі заперечення. Якщо вони мають місце, ми обов'язково їх враховуємо в подальшому і е, коректуємо свої висновки. Е, в разі е, незгоди з таким форматом е, підприємство, організація має право і звертається до суду з відповідним позовом. Ми теж відставимо там свої законні інтереси. Так, я коротко, користуючись нагодою, розкажу про статистику, наведу основні моменти, які є на сьогоднішній день. За дві тисячі двадцять третій рік управлінням проведено п'ятдесят два контрольних заходи.
І по одинадцяти з них об'єкти контролю вирішили питання в судовому порядку. Тут слід зазначити, з одинадцяти судових суперечок по восьми з них винесено рішення на користь управління. По двом винесено на користь об'єкта контролю, і одна справа ще розглядається в судовому порядку. В цьому році з двадцяти двох проведених заходів державного фінансового контролю об'єкти подали сім позовних заяв. На сьогоднішній день по двох справах винесено рішення вже на користь управління, по одному рішення винесено на користь об'єкта контролю, всі інші справи ще тривають. Тобто, хочу в цілому зазначити, що фінансова дисципліна в Чернігівській області, на наш погляд, як органу державного фінансового контролю, на високому рівні. Є, безумовно, локальні випадки е, різних поглядів у нас з об'єктами контролю, які ми цивілізовано враховуємо і вирішуємо все в судовому порядку.
Ну і всі крапки за результатами цих перевірок, як кажуть, розставляє суд, або, як ви наводили приклад Ніжина, можливо їх вирішити і в робочому порядку.
В робочому порядку. В робочому порядку, і це основний момент і основний фактор, який сьогодні ми фіксуємо при зустрічах з об'єктами контролю. Майже всі працюють з нами в робочому порядку. Як, ще раз підкреслюю, на безпосередньо під час перевірки, потім на етапі заперечення до висновків перевірки, ми теж враховуємо комісійно, потім в судовому порядку, або врахувати в робочому порядку, усунути і ефективно діяти надалі з урахуванням тих вимог і рекомендацій, які ми надаємо такому суб'єкту.
Знаєте, я ще що хотів запитати, от останні два роки – це роки широкомасштабної війни Росії проти України. Чи наклало це якийсь відбиток на перевірки Держаудитслужби? Що я маю на увазі? Чи враховують аудитори от ті екстремальні умови, в яких доводилося працювати там підприємствам, організаціям області в період окупації і одразу після неї, коли усталені зв'язки, логістика були порушені, а проблеми треба було вирішувати негайно? Можливо, як то кажуть, іншого виходу не було. Такі нюанси розглядає аудитор, враховує їх під час перевірки?
Так, безумовно, війна наклала свій відбиток і на все наше життя, і, безумовно, це торкнулося і роботи Держаудитслужби.
І під час планування, і під час проведення контрольних заходів ми обов'язково враховуємо цей фактор. Якщо це стосується планування контрольних ревізійних дій, то ми обов'язково враховуємо, які втрати поніс об'єкт контролю, де, в якій зоні він зараз знаходиться, який режим у нього роботи, які обсяги тих чи інших фінансових втрат і таке інше. Багато всіх факторів, які стосуються військового часу, ми обов'язково враховуємо в своєму плануванні. Вже під час проведення контрольних заходів теж ми акцентуємо увагу і обов'язково прописуємо в матеріалах своїх е- інспектувань і аудитів. Перш за все, це перелік об'єктів і сумарно збитки для підприємства, які вони отримали від внаслідок російської агресії. Ми обов'язково це документуємо, ми обов'язково все прописуємо, це дає змогу об'єктам контролю мати в перспективі шанси отримувати і компенсацію, і звертатись до відповідними позовами до суду і таке інше.
Угу. Ну і ще такий нюанс. От ми починали нашу розмову зі скарг. Як на мене, постійне спілкування з підприємцями, з представниками громадських організацій для такої служби, як ваша, ну, воно дійсно потрібне. Як часто ви зустрічаєтеся, проводите такі зустрічі з людьми? Про що на них говорите? Чи обговорюєте, шукаєте якісь там спільні шляхи вирішення проблем?
Ми дійсно постійно контролюємо цю ситуацію, ми постійно намагаємося спілкуватись з об'єктами контролю, з суб'єктами підприємницької діяльності. Так, я нагадаю, що у нас щотижнево проводяться телефонні розмови з представниками об'єктів контролю бізнесу з приводу роз'яснення того чи іншого проблемного питання або отримання скарги і реагування на неї. Також ми часто, мабуть, раз на квартал точно, ми і наші фахівці є учасниками лекцій для органів місцевого самоврядування в різних науково-дослідних інститутах, таких як Інститут перепідготовки кадрів і багато інших вищих учбових закладів. Є така ще форма у нас і робочі зустрічі, так, так би мовити, круглі столи, столи по тематикам, по галузям. Нещодавно ми провели круглий стіл з представниками бізнесу щодо з'ясування проблемних питань.
Дійсно, вони є, дійсно, вони, скажімо так, слушні. І е, по деяким ми гарно зреагували, знайшли точки дотику, роз'яснили, пояснили і пішли далі. Тобто це я е, бачу як е, перспектива. Е, такі робочі зустрічі ми, мабуть, е, з урахуванням побажань бізнесу ми зробимо частіше, ніж е, були, раз на квартал щонайменше. Але е, наразі ми отримуємо багато заявок від органів місцевого самоврядування, і е, в кінці наступного місяця ми проведемо великий робочий стіл з представниками органів місцевого самоврядування е, по тематиці і по їхнім проблемним питанням, тому що дійсно накопилось, і е, часто густо органи місцевого самоврядування, отримуючи наразі значні кошти, вони дуже уважно планують їх використовувати відповідно до чинного законодавства, але ж фаховості інколи не вистачає. Тому ми отримали масу заявок і будемо реагувати шляхом проведення таких круглих столів.
Угу. Ну і от не так давно у ЗМІ чернігівських з'явилася інформація, що навіть, мабуть, під час однієї з таких зустрічей з останніх із підприємцями, мабуть, мені здається, до вас зверталися з приводу того, що до підприємців, до підприємців приходять люди і представляються працівниками податкової чи Держаудитслужби. От як на так, ну, тобто це якісь шахраї, наскільки я розумію, як на такі речі ви реагуєте?
Ми відреагували зразу і негайно, і подякували, по-перше, за інформацію. Наскільки я пам'ятаю, це була громадська організація «Совість». І в той же день ми звернулись до прокуратури обласного рівня з метою перевірки той чи іншої інформації, надали працівника, співробітника по протидії корупції, який входить в склад нашого управління, для додаткової можливості перевірити ці факти. Опрацювали з представниками громадської організації вже при нашій зустрічі. І я маю надію, правоохоронні органи максимально швидко спрацюють і ці шахраї будуть затримані. А такі сигнали, вони дуже для нас важливі, тому що це наш імідж, і ми самі зацікавлені в пошуку таких шахраїв.
Ну і на завершення нашої розмови давайте розкажіть трошки, на яких питаннях Держаудитслужба області акцентуватиме увагу надалі. Ну от, наприклад, Зараз, крім забезпечення поточної життєдіяльності, в області тривають роботи з відновлення інфраструктури, відновлення економіки. Такі питання залишатимуться, наскільки я розумію, у полі зору.
Абсолютно вірно, ви розумієте, і це основне і генеральне питання нашої уваги в цьому році. Питання дослідження використання бюджетних коштів, коштів місцевих бюджетів на відновлення нашого регіону внаслідок агресії Російської Федерації. Міністерством фінансів України Держаудитслужбу визначено головним органом по контролю за цим питанням. Наша мета не е, така, як була раніше в контрольно-ревізійному управлінні при Радянському Союзі, тільки каральні висновки. Ми йдемо іншим шляхом. Головна мета сьогодні наших аудитів – це виявити причини, які приводять до тих чи інших проблем, рекомендувати органу контролю шлях, як вийти з цієї ситуації, як вибудувати подальшу роботу і таке інше.
Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку у сьогоднішньому спілкуванні. Про те, як працюють і що перевіряють державні аудитори Чернігівщини, ми говорили з начальником управління Північного офісу Держаудитслужби в Чернігівській області Олександром Кондрашовим. Дякую вам за розмову, а нашим слухачам за увагу.